You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ну що, любі, влаштовуйтесь позручніше або ставте на фон моє відео і робіть всі свої справи, бо сьогодні я буду розмовляти. Також не забувайте поставити пальчик догори або ось так, якщо вам не сподобається, і обов'язково напишіть мені підтримуючий коментар. Наскільки все ж ракурс змінює відповідно до камери стоїть, чи зліва, чи справа. І так, любі, привіт! Нарешті, нарешті я вирішила записати це відео про знайомство. Я думаю, що ви і так, ті, хто дивиться мене давно, вже орієнтовно розуміє, що, де і як. Але, тим не менш, можливо, буде цікаво познайомитись ближче, дізнатись якісь подробиці. Звісно, того всього, коли я збиралася це все записувати і були ваші запитання, я цього всього не пам'ятаю. А зараз раз і вирішила, і треба діяти. Ну що ж, напевно, потрібно почати з того, що народилася я в вісімдесят сьомому році, у листопаді, шостого листопада маю своє день народження. Тобто на даний момент при записі відео, сьогодні четверте серпня, мені тридцять сім років. Народилась я у місті Конотоп, точніше, село Привокзальне. Але просто воно так знаходиться відразу за табличкою Конотоп, що ми ніколи не розділяли, де Конотоп, а де наше село. Воно зовсім невеличке. Так, щось то заважає. Так, народилася в Сумській області. А в шість років, коли мені було шість років, мама з татом розлучилися, і я весь цей час решту прожила лише з мамою. А після закінчення уні-, школи в одинадцять класів я вирішила їхати в місто Суми. До речі, тато відіграв дуже велику роль в моєму житті, тому що він завжди допомагав. Якби він, наприклад, наприклад, не оплачував мені навчання, а я на платній основі вчилася, то я б навряд чи зустріла б, наприклад, Дениса. Отже, повернімося. Закінчила я школу, школу, вступила до університету. Це був Сумський національний аграрний університет на кафедру менеджменту. Взагалі не працювала за своїм, за своєю освітою, але щиро вірю в те, що університет багато чого дає дітям, що не робиться у нас в житті все на краще. Бо саме там я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Це я тоді була, мабуть, закінчила третій курс. Так, напевно, так. дев'ятнадцять років мені було, як ми познайомилися з Денисом. До слова, ми знали один одного і раніше, бо дівчинка з його міста, а вони там всі так спілкувалися якось один з одним. І дівчинка жила в моїй кімнаті в гуртожитку, а Денис іноді до неї заходив поздороватись. Тому ми знали один одного, але ніколи так не спілкувалися. І одного прекрасного вечора я їхала на зустріч зі своєю подружкою дитинства з мого міста, і це був вечір, вже було темно, і мені насправді було дуже стра- страшно йти через двір. А Денис винаймав квартиру з хлопцями там якраз в тому дворі. І якимось чином він просто йшов мені на зустріч, а так як це була єдина знайома людина, хлопець, який, якому я довіряю і можу його попросити про послугу, я його попросила мене провести до, на автобус. Він мене провів, знаєте, як у кінофільмі. Я вже сідаю в маршрутку, майже закриваю двері і доказую останні цифри свого номеру телефона. Звісно, що цей молодий хлопець забув щось там записати, потім шукав мій номер телефону, але шістнадцятого травня він запросив мене на перше побачення. Я пам'ятаю все, як тоді було, як зараз. Ми довго з ним потім відмічали цей день, поки ми жили в Сумах. Щоб закінчити нам університет, так скажімо, разом, то Денис ще пішов на друге вище, другу вищу освіту. Це можна було там рік чи півтора, не пам'ятаю, скільки воно у нього займало у нас при університеті, щоб якби дочекатися, поки я закінчу навчання. Влітку ми з ним уже жили на квартирі, де він винаймав з хлопцями, так як хлопці виїжджали. А потім, по закінченню університету, ми разом уже винайняли квартирку, невеличку таку, але це було досить приємно, тому що це було вже не гуртожиток. А на той момент я пішла працювати офіс-менеджером в одну будівельну невеличку компанію. Вони більшість займались вікнами і десь там якесь будівництво. У них своє, до речі, було виробництво віконних систем. Тому я навіть потрапила була на виробництво, де мене навчали, а що і як взагалі робиться, і які профілі існують, і таке інше. Навіть таке було, слухайте, в моєму житті. А на той момент Денис уже працював в першій компанії. Після цього у нас було вирішено їхати в Чернігів, так як він працював по Чернігівській області, і нам потрібно було туди переїхати, щоб йому ближче було працювати, бо у нього дуже багато було роз'їздів по, по, саме по Чернігівській області. Ну, звісно, що ми обрали найбільше місто – це Чернігів. Я коли їхала в Чернігів, це реально було так мої речі зібрані в автівці, а я в тому місці ще жодного разу не було. Пам'ятаю, що це було у березні дві тисячі десятого року.
А, приїхала, нічого не знала, а, але якось так життя навчило, що потрібно адаптуватися, вміти у будь-якому середовищі. Тож в Чернігові ми прожили, наперед забіжу, п'ять років. За цей час я встигла там попрацювати в рекламному агентстві. До речі, зараз по Києву проїжджаючи, бачу ті ж самі вивіски Фокстрота, котрі я тоді вела, будучи, перебуваючи у Чернігові, але компанія наша тоді займалася оформленням компанії Фокстрот, і це так якось так ностальгію таку навіює. Приємно. Я звільнилася я, було, бо була дуже тяжка робота, допізна, дуже багато стресу, невиконання деяких дедлайнів і все таке, а це не лише від тебе залежить, а компанія велика. Ну, загалом, мені було вже складно, і я розуміла, що я вже просто не витримую, мені потрібно, потрібно щось змінювати у житті. Але на той момент у нас вже було з Денисом, відбулося весілля в одинадцятому році, двадцять п'ятого червня дві тисячі одинадцятого року. А у вересні, здається, я закінчила там працювати, вирішивши трішки відпочити, взяти е, такий тайм-аут. До речі, дуже класно, що мене Денис в цьому підтримав. Слухайте, я на це, за це навіть не думала. І так виявилося, що через декілька місяців я вже була вагітна Ілюшею. І, звісно, що вже на роботу я вже не вийшла, бо, напевно, мене вже б ніхто і не взяв, не знаю. Взагалі такі, я пам'ятаю часи, що було досить складно влаштуватися кудись, а тим паче, коли ти не маєш досвіду, а ти після університету і все таке. Ну, це, мабуть, завжди, так, усі часи. Так ось, народився у нас в Чернігові Ілюша, потім у нас менше, ніж через два роки народилась там Діанка. І Денису запропонували роботу у Києві в офісі, і ми вирішили погоджуватись. Чому кажу ми? Тому що це завжди обговорюється. У нас немає такого, що е, щось значиме для родини, а Денис там сам прийме рішення. Отак. Ми просто розуміли, що дійсно це йому потрібно. Тому ми прийняли рішення, <laughs> знаєте. Смішно звучить. А, так от, переїхали ми у Київ в п'ятнадцятому році. Були двоє у нас уже діток. На той момент вже почала займатися спортом і пішла я у зал вперше тільки через те, що я сказала знайомим дівчатам, що я туди піду. Тоді дуже е, актуальне, актуальною соцмережею була, е, був форум, дуже крутий форум про діток в Чернігові. Я його до сих пір пам'ятаю, і багато знайомих у мене є звідти, з якими ми продовжуємо спілкування.
Дуже, дуже і дуже мені багато той форум дав, тому що у нас були і зустрічі з дівчатами, і підтримка, і все таке. І ось одного е, разу мене дівчата підтримали, щоб я пішла навчатися, як я тоді думала, лише для себе е, на м, курси тренера тренажерного залу. Тоді реально я тоді для себе казала, що це лише для мене, щоб я більше розумілася в цій всій системі. Вони тривали досить довго. На це все потрібен був час. Мене Денис дуже підтримував і виручав, щоб я могла навчатися там. Так ось, неочікувано, невдовзі після закінчення курсів, мене, до речі, там у залі, при якому я проходила, а це один із великих таких залів у Києві, якщо хтось з Києва і знає, це Energym був, і мене туди вже брали на роботу, але щось, щось, щось мені заважало, щось, щось я не була впевнена ще в собі, напевно, стосовно роботи. Але в вісімнадцятому році, у лютому, я вирішила, що потрібно діяти. Діанка вже була на той момент у садочку, Ілюша, відповідно, також він був старшим. До речі, як нам вдалося влаштуватись у садочки у Києві, це взагалі окрема історія. Вона незвичайна, тому що я ніде нікому ніколи не платила а, грошей, а мої діти були влаштовані, і це, і це дійсно якась була казка. Так от, у вісімнадцятому році, у лютому, я почала працювати в моєму першому залі. Звісно, по-, попутно я розвивалася постійно. Мені це подобалось, більше пізнавати, проходити якісь курси, якісь тренінги, офлайн це все тоді було ще. Дуже круто. І паралельно з цим я вирішила, що ну, тренер не може просто тренувати, він має обов'язково пройти оцей весь ад зі сценою. Тому я готувалася до фітнес-бікіні. Виступала, так, був у мене такий досвід. І є різні федерації, і в одній такій зовсім малесенькій, простенькій федерації, але я навіть там стала зіркою. Бо позабрала всі перші місця, всі медалі. В іншій, звичайно, не так все у мене гладко склалося, за що окремо була потім така, я б сказала, напевно, зараз у мене після цього була і ер ха пе, однозначно, це ем, харчової поведінки розлад, а, і дещо депресія, бо ти був в одному тілі, потім ти повертаєшся щось взагалі інше. Але не про це. Якщо вам буде це цікаво, то ми про це поговоримо пізніше, або можете задати питання, які вас цікавлять. Потім я вирішила, що мені необхідна базова вища спортивна освіта. І до сих пір я вважаю, що це було досить вірне рішення прийняте. І я вступила, слухайте, здавала, що ці тести, якийсь великий тест, і я пройшла. Це було досить складно, бо там дуже великий був конкурс, але я пройшла, і зараз я безмежно рада, що я потрапила саме в ту групу, саме до тих людей, з тими людьми, з якими я мала спілкування. Ми до сих пір е, слідкуємо, спілкуємось. Це просто, просто супер. От знову підтвердження, що все в нашому житті непросто. А, і не випадково. Довелося мені, до речі, закінчувати університет уже о, під час повномасштабного вторгнення. І на той момент я вже була вагітна. І нелегко було, але я це зробила. У мене навчання було, я на магістратуру туди лише пішла, півтора чи рік і сім, щось таке року тривало. Народився Левчик в двадцять другому році. Я засіла знову в декрет і, не вийшовши з нього, я його продовжила вже із Сонією. Тому на даний момент, маючи тридцять сім рочків, маючи чотирьох діток, Соні зараз три з половиною місяці, продовжую поки що знаходитись тут в декреті. Якщо чесно, хочеться вже вирватись, хоча я розумію, що це дуже рано, але хочеться, і що дуже приємно, що я знаю, що мене чекають. Мене чекають на роботі. Ну, все, мабуть. А що я ще можу розказати? Навірно, все. До речі, я сижу тут із кавою від двадцять п'ять Coffee Roasters. Діє промокод на знижку у них на сайті на всю зернову каву за промокодом rybkina п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять відсотків. Користуйтесь обов'язково. І сподобалась мені кава, підібрали, має кислинку. Ще хочу у них тепер скуштувати ще більш кислу, як зазначено у них на сайті. До речі, згадала, знаєте, я з дитинства хотіла бути лікарем.
Але чомусь, не знаю, чомусь не склалося, але ну, так сталося вже. І мені здається, оця жага допомагати іншим, вона втілилась і в моєму блозі, і в тому, що я працюю тренером. Бо мені завжди хочеться чимось допомогти і завжди хочеться більше навчання. Мене цікавить нутриціологія, мене цікавить робота з тілом більш глибоко, а не лише качання м'язів. Хоча і від качання м'язів, мені здається, я ніколи не відмовлюсь, і силові тренування – це просто любов на все життя. І, мабуть, оця ось бажання бути лікарем втілилося саме в такій професії. Бо на лікаря зараз, щоб вивчатись, потрібно дуже багато часу, дуже багато енергії, дуже багато грошей. Ну, а основне це, напевно, час. Тому це вже не, не, не потягну ніяк. Чому не обрала? Не знаю. Просто, просто йшла туди, туди, куди, куди йшла, і все. Що якщо б я не пішла саме в аграрний університет, то не факт би, що ми з Денисом зустрілися і створили таку сім'ю. Тоді б не було б цих чудових діток. А тому все в нашому житті не випадково. Я в цьому просто впевнена. Любі, і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам щиро за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.